Проєкт дубльовано домашньою студією звукозапису Home Voices у 2025 році. Хлопець, що живе по сусідству.
Не сіпайся.
Чи можемо ми бути такими пристрасними?
Ти зголоднів, чогось поїмо?
Щось смачненьке.
Смачне? Ходімо.
З нами все буде добре, правда?
Гадаю, треба їх уникати.
Угу.
А, ви тут. Поїмо?
Той, Міна.
Що?
Цей. Насправді. Це історія мого друга. A і B зустрічалися. Але B прислухався до поради C та покинув A. Тоді B одразу почав зустрічатися з D. Яка твоя думка щодо цієї історії?
Це залежить від людини. Але якби це була я, я б вбила Сі.
Міна ніколи не має про це дізнатися.
О!
М? Там щось позаду?
Ну, ходімо звідси.
Ей, ну що знову?
Ох.
Що це було?
О, як боляче.
А най тобі! Чи ти серйозно? Чи ти знущаєшся наді мною?
А. О. О. А.
Та щоб його.
А. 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 А.
Що це було?
Хм?
М? Почулося?
Ходімо.
Фух.
Ацк! Що відбувається? Чого ви, хлопці, так поводитесь? Чого ви такі довбні, га?
Іншого шляху немає.
Я вас питаю заразу.
Іди подбай про них.
Добре, про все інше подбаєш ти.
Зараз я вас відпайдолю, ви мене вже вкурвили!
Бувай здорова. <laughs> Що ж, я довго думав про ваші близькі стосунки один з одним, але... Одну секунду.
Від Ґідже. Міна йде в туалет.
Ого, ходіть сюди. Заходьте, заходьте. Чш. Я тут розмірковував і... Що ви двоє думаєте про те, аби в універі не афішувати про ваші стосунки?
Ми рівнялися на вас і мужнішали. Ти сказав мені, що навіть якщо я боюся, я повинен бути впевненим.
Хлопці, ви нічого не знаєте. Справжні майстри ніколи не показують своїх справжніх почуттів. Замість цього подаруйте коханому ще один погляд.
А в театрі це що було?
Це тому що там не було знайомих людей.
А.
Також таємне побачення набагато захопливіше. Бути скритним, романтичним, успішним. Дякуємо.
Дякуємо.
<laughs> Я пішов. Адіос.
Цей. Ходімо. Ти поговорив з ними? Міна вас не заскочила?
Угу. Місія виконана.
Хьоне.
Що ви обидва робите?
Та нічого.
Нічого, нічого.
Байдуже, ходімо вип'ємо. Я пригощаю.
Що, справді? Гаразд, ходімо. А, точно. Варто привітати, якщо ви знайшли когось нового. Але не показуй цього мені. Це найменше, що ти можеш для неї зробити.
날 보던 네 눈빛에 움직일 수 없었던 순간이 왜였는지 이제 알겠어. 한동안 잠 못 들었어. 머리.
Над серією працювали Нікіта Калюжний, Нікіта Гринь, Аліна Дробот. Переклад українською Аліни Дробот.